Самі учні Ісуса Христа просили Його, кажучи: «Учителю, навчи нас молитися». Відповіддю Ісуса на їхнє прохання і є молитва «Отче наш». У ній ми звертаємося до того, хто дав життя нам і всьому, що ми бачимо, до Творця всього. І Він наш Отець. І оскільки ця молитва дітей Божих до Отця, то має на увазі наші близькі стосунки з Отцем, сповнені довіри, щирої любові, прихильності та послуху. Це дуже важливий момент, адже часто можна чути, що всі ми діти Божі. Але чи це так? Від того, хто є нашим Отцем, залежить те, ким є ми. Біблія дає чітке розуміння, хто дитя Боже, а хто ні. Ті, хто прийняли Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя, з'єдналися з Його церквою, народжені згори християни. Ось хто такі діти Божі. Це учні Ісуса Христа.